Йшов лист від голови слідчої спеціальної комісії Геннадія Москаля. Причому 2 дні назад до мене надійшов про те, що я маю надати відповідні інформації. З цього приводу проводяться заходи. Я, як і обіцяв тоді, включайтеся як громадськість, контролюйте, як правоохоронні органи збирають, бо ми не можемо проводити дізнання по закону, але ми маємо право контролювати і будемо, незалежно від того, очолює хтось обласну державну адміністрацію, чи був помічником голови обласної ради зовсім донедавня, чи ні. Всі тут рівні і мають конституційні права.
Люди такі розочаровані на містах.
Так само, як і конституційні права маю і я.
Розочаровані, нічого не робиться.
Останнє питання з цього, Олександре, можна вам?
На захист свого чесного імені. Сьогодні і зараз ми домовилися усією громадою, що в середу буде представлені факти причетності мене до корупції. В середу ми пересвідчимо.
Вам особисто
До середи я підготуюся по кадрах.
Вам особисто були представлені фотографії?
середи я підготуюся по економіці. Кіровоградська область. Кіровоградська область у тій ситуації, що у нас було видано постанову Кабінету міністрів про обмеження фінансування, заборона до 23 квітня, якщо ви пригадуєте, брати будь-кого на роботу. Перевірите, перевірите.
Увольнять можно?
Я з папером.
Увольняйте, не берите пока. Увольняйте старых кадров.
Та ні, пройшло вже 23 квітня.
Увольнять только реорганізація. Реорганізація, як я доповідав, повністю пройшли всі погодження і лежить документ, проект розпорядження.
Люстрация когда будет?
Прийде новий голова і готовий документ скорочення всіх структурних підрозділів вдвічі.
Олександр Анатолійович.